Пес, сука, сучі діти, щенята були серед найобразливіших слів у давньоруській лайці. В Україні збереглося графіті Софії Київської. Кузьма злодій украв м'ясо, щоб тобі ноги сплутало. Амінь. тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року церковний діяч і філолог Лаврентій Зизаній видав «Лексис» – перший в історії словник української мови. Слово «блядь» там позначається як церковнослов'янський відповідник словенороських слів. Байка, баламутня, жарт, бридня. А от блядун – це уже людина шкарадної, тобто бридкої мови. Наприкінці шістнадцятого століття слово «блядь» сильніше асоціювалося з непристойністю і лайкою, хоча саме цей період є найбільшою білою плямою при дослідженні лихослів'я. Народна творчість українців мала пісні, приказки, які називали сороміцькими. Одна із приказок, які записав Іван Франко «Яйця й пуцька – біда людська». Статеві органи називали бідою через неприйняття сексуальної лексики, сприймали її як лихо, зло, сором. Зауважимо, що не стільки було соромно вимовляти, скільки соромно, що почують. Але все ж таки фольклор був, він виконував гумористичну чи розважальну функцію. Тарас Шевченко теж записував українську народну творчість. Ой улито, ой улито, в тебе поська шовком шита, на ябідьбі прошивалась, слізоньками умивалась. Балакучий балакучу вивів з вечора на кручу, єбалися на горі аж до самої зорі. Використовували лайку також у побутових ситуаціях. Наприклад, тричі вимовлений вислів «поцілуй в сраку» використовувався в деяких регіонах України як оберіг від небіжчиків, щоб той не ходив, його лаяли. Артистичний або інтелігентський мат є своєрідним культурним жестом. На стадії вступу в нову епоху він виражав звільнення від старого режиму з його традицією розділення мови на дозволену цензурою і нецензурну. Такий собі мовний опір офіційній мові. В Україні його прояви стали помітні після перебудови, коли на шпальти ЗМІ та художніх творів вихлюпнулася злива нецензурних епатажних текстів. Їхньою метою було не викликати агресивну реакцію, а зацікавити, привернути увагу і то байдуже, схвальну чи несхвальну. У безсоромній прозорості світу немає непристойних речей, чи принаймні таких, які здатні здивувати. Вибух обсценності у сучасній літературі – це прояв естетики огиди, як постмодерна реакція на баналізацію і нудьгу життя, освіжити яку може лише відразливе. Вживання нецензурщини – це пробування цього світу на зуб.
Людське примиряння до його дисгармонії, несправедливості, непередбачуваності, байдужості. Лайно пахне світом, а не навпаки, пише в одному зі своїх творів постмодерніст Тарас Антипович. Однак це ціле мистецтво зробити текст епатажним, але не вульгарним. Неперевершеним носієм артистичної лайки в Україні є Лесь Подерв'янський.
Жили були дід і баба, і було в них хазяйство. Ну, держали вони різну худоби: корови, вівці, свині, кролі, нутрії. Ну, а де худоба, там і говно, ціла скирта гною. А в том говні жили хробаки – Владимир, Олександр і Ніколай.
Однак у численних публічних виступах Подерв'янський ніколи не вживає цю лексику. Він каже, що цим словам притаманна підвищена енергетика, і якщо ними плюватися, вживаючи через слово «блядь», це все одно, що стріляти з автомата, стоячи в черзі. Хоча якраз таки в умовах війни обсценна лексика допомагає подолати страх, виплеснути сильні емоції гніву, розпачу, піднесення. Так працює наша психіка. Тому якщо останні більш ніж півроку ви помітили за собою частіше вживання обсценної лексики, значить ви живете в країні, на яку напали свинособаки, щоб вони обісралися, води не було, най би їх качка копнула, кров би їх нагло залила, сучих синів, дідька лисого тобі дамо, бісова ковінька. Якщо вам було цікаво і весело під час перегляду цього відео, поставте йому вподобайку і підпишіться на канал. А ще діліться в коментарях, які цікаві гостренькі вислови кажуть у вашій родині. Будемо збагачувати словниковий запас української лайки. Та все ж кохайтеся, а не лайтеся, але не з москалями.